П'ятеро осіб, серед яких неповнолітня дитина, травмовані в автопригодах на Прикарпатті. Поліцейські за всіма фактами розпочали кримінальне провадження. Дорожньо-транспортні пригоди трапилися в Івано-Франківську, Яремчі, Галичі та на Коломийщині. Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, що в обласному центрі по вулиці Марійки Підгірянки, надійшло двадцять першого липня. Як попередньо встановили правоохоронці, п'ятдесятитрирічний велосипедист, місцевий мешканець, виїхав на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення з автомобілем марки «Фіат Добло». Останнім керував тридцятитрьохрічний франківець. В результаті автопригоди велосипедиста доставлено до лікарні. Наступна Д Т П трапилась цього ж дня у місті Яремчі. сорокатрьохрічний водій автомобіля Toyota рав чотири, мешканець Запоріжжя, здійснюючи розворот, проявив неуважність та не надав перевагу у русі мотоциклу. Останній рухався у напрямку міста Надвірної. Внаслідок аварії сорокаоднорічного мотоцикліста, мешканця Харківської області, доставлено до лікарні. Автопригода, де водійка автомобіля Mitsubishi Colt не вибрала безпечної швидкості руху та допустила наїзд у стіну приміщення магазину, трапилася у Галичі двадцять другого липня. До медзакладу у результаті Д Т П доставлено пасажирку, мешканку Дубовецької територіальної громади тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Д Т П, у якій травмовано дитину, трапилася на Коломийщині. У селі Нижній Вербіж сорокачотирирічний мешканець Чернівців, керуючи автомобілем марки ДАФ, вчинив наїзд на малолітнього хлопчика, який вибіг на проїзну частину дороги поза межами пішохідного переходу. Семирічного потерпілого доставлено до дитячої лікарні. А в обласному центрі п'ятнадцятирічний скутерист, місцевий мешканець, під час виконання маневру повороту не надав перевагу в русі та допустив зіткнення із автомобілем «Шкода Фабія», яким керував житель Богородчанської селищної ради дві тисячі другого року народження. Останній рухався у зустрічному напрямку по головній дорозі. У результаті аварії травмовано пасажира скутера. Усі керманичів перевірено на стан сп'яніння, вони за кермом були тверезі.
За цими фактами аварій слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. У всіх випадках транспортні засоби вилучені. Поліцейські закликають водіїв транспортних засобів суворо дотримуватися правил дорожнього руху, не допускати ризикованих маневрів і дотримуватися швидкісних режимів у населених пунктах та поза ними, щоб мати змогу швидко зорієнтуватися у несподіваній зміні обстановки. Особливо поліцейські звертаються до батьків, дітей та підлітків з проханням вживати усіх необхідних заходів для запобігання нещасних випадків з дітьми на дорогах. Подбайте, щоб ваша дитина не лише знала правила дорожнього руху, але й їх і дотримувалась.